І у продовження теми україно-російського військового співробітництва у Севастополі в навчальному центрі Чорноморського флоту Російської Федерації сімнадцятого-вісімнадцятого лютого проходить головна конференція з планування спільного українсько-російського навчання «Фарватер миру-дві тисячі одинадцять», темою якого є проведення міжнародної миротворчої операції в кризовому районі. Робочі групи сторін очолюють виконуючі обов'язки заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Денис Березовський і начальник управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітан першого рангу Олександр Чесноков. Для військово-морських сил України навчання «Фарватер миру-дві тисячі одинадцять» є однією з центральних подій в планах бойової підготовки і в планах міжнародного військового співробітництва. Більше знають наші кореспонденти.
Метою головної плануючої конференції міжнародних миротворчих навчань «Фарватер миру», активна фаза якого намічена на другу половину травня, є розробка задуму і порядку проведення навчання, визначення складу апарату керівництва та складу задіяних сил, що залучатимуться до навчання, вирішення низки організаційно-технічних питань. Цьогорічні навчання від минулорічного комп'ютерного фарватеру миру відрізнятимуться практичним та повномасштабним залученням сил, кораблів та авіації обох флотів. Капітан першого рангу Денис Березовський зазначив, що навчання планується провести у північно-західній частині Чорного моря з практичним залученням сил і військ. За його словами, маневри будуть двоступеневі – робота штабу і дії сил безпосередньо у морі і на полігонах, коли відбуватиметься застосування активних форм. Тобто виконуватимуться бойові вправи, відпрацьовуватимуться різноманітні заходи при взаємному забезпеченні.
В этом и есть главное отличие этих учений, которые были. То есть у нас как бы получается две степени. Работа самого штаба и работа практических сил непосредственно уже на объектах и полигонах.
Причем штаб будет работать не только как, по, как руководящий орган, а, но и по выработке каких-то решений и доведения их до сил, но и оказывать практическую помощь силам в подготовке и проведении всех этих мероприятий.
Темою навчання є проведення миротворчої операції в кризовому районі, а його навчальною метою – напрацювати єдині погляди на форми і методи проведення миротворчих операцій, відпрацювання дій об'єднаного штабу, штабів угрупування сил при плануванні миротворчої операції і управління силами в ході миротворчої операції, дій із злагодженості підрозділів морської піхоти, Чорноморського флоту і військово-морських сил при висадці на необладнане узбережжя, а також відпрацювання спільних дій екіпажів кораблів двох флотів на навчаннях з організації всіх видів оборони кораблів на ходу і при стоянці на незахищеному рейді з виконанням бойових вправ, відпрацюванням спільних дій пошуково-рятувальних сил військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації та спільного бойового тилового і технічного забезпечення дій сил обох військових флотів. Як заплановано, родзинкою цьогорічного фарватеру буде виконання спільних ракетних стрільб по морській цілі.
Главным отличием от предыдущих учений до две тысячи третьего года Является то, что вот командующие нашими флотами между собой договорились, и мы планируем впервые выполнить совместную ракетную стрельбу по морской цели.
Но это...
Заключна плануюча конференція, під час якої здійснюватиметься розробка і затвердження у керівника навчання плану і комплекту документів навчання, заплановано провести у квітні поточного року.
Згідно принципу ротації, цього року керівником навчання буде представник командування Чорноморського флоту Російської Федерації, першим заступником керівника навчань – представник командування В М С України. Як повідомлялося, торік міністрами оборони України і Росії було спільно прийнято рішення проводити навчання «Фарватер миру» щороку.